Путін буде намагатися а, готувати а, ситуацію до того, щоб його ультиматум, чи як він називає мирні пропозиції, насправді це, звісно, ультиматум, а, було а, дійсно а, підтверджено подіями на полі бою. Тобто він не може просто так заявити про денацифікацію, демілітаризацію України і, звісно, окупацію і оформлення міжнародне окупованих територій України просто так, просто тому, що йому це хочеться. Тому, звісно, російські війська зараз працюють саме над цим. І, в принципі, оці події прогнозувалися. Ми говорили про те, що турбулентність в Конгресі Сполучених Штатів створили сприятливі умови для росіян. З жовтня минулого року вони насправді продовжують свій наступ, намагаючись дійсно проломити фронт і створити умови для виконання того самого ультиматуму Путіна, тому що, ну, багато є розмов, чи готова Росія до великої війни на виснаження, чи Росія намагається закінчити цю війну і так далі. Ну, судячи по тому, що дійсно Путін зараз прибув в Пхеньян і там, ну, очевидно, веде переговори про перетворення Північної Кореї на такий собі військовий цех російської армії, і це, очевидно, вигідно обом сторонам, тому що вперше в своїй історії Північна Корея отримує можливість на от, залучення величезних інвестицій і навіть, навіть підняття рівня життя північнокорейців, що нікого, ніколи не, не траплялося до цього, навіть за, за, за часів Радянського Союзу. Це була бідна країна, яка, в принципі, перебувала на периферії геополітичних процесів. Зараз є шанс для Північної Кореї, для його, для, для лідера цього е, диктаторського режиму вийти на абсолютно новий рівень. А для Росії це шанс створити умови для формування такого ланцюга виробництва боєприпасів, артилерії, ракет і так далі, в тому числі е, за рахунок включення, звісно, Китаю як основного поставника сировини, станків, комплектуючих і так далі. Тобто зараз іде, чому критичний момент війни? Тому що зараз якраз і, скажімо так, викристалізовується, а як же буде розвиватися в подальшому ситуація? Чи ми зможемо переломити ситуацію на фронті, або Росія дійсно буде реалізовувати свій план, готуючи пропозиції новому президенту Сполучених Штатів, формуючи е, оборонно-промисловий блок е, вісі зла, так, так званий, і тоді у нас буде мало дуже шансів для того, щоб переконати і нового президента Сполучених Штатів, і наших е, союзників е, в тому, що є сенс взагалі нас підтримувати, якщо дійсно з нашого боку є лише стагнація і неможливість змінити кардинально обстановку, тоді нам будуть пропонувати все більше і більше сідати за стіл так званих переговорів, тобто погоджуватися на капітуляцію. Ну, така, така складна реальність, така реальність, яку ми маємо всі розуміти, що це не просто якісь тактичні рухи, що це не просто якийсь е, наступ біля якогось села. Це дійсно стратегічна, це є стратегія, це є стратегічна сфера, в якій Росія намагається досягти своїх результатів. Мене, знаєте, що сьогодні вразило найбільше, це коментування Сполученими Штатами того, що відбувається в Пхеньяні. Вони, там було кілька спікерів, в тому числі, до речі, держсекретар Блінкен сказав, що Сполучені Штати дуже занепокоєні і вони будуть слідкувати за розвитком подій. Ну, слухайте, ну скільки можна вже слідкувати? Тобто, фактично, ці заяви говорять про те, що Сполучені Штати не збираються, в всякому разі адміністрація Байдена, не збирається брати на себе ініціативу, не збирається перехоплювати ініціативу, повністю віддаючи це е, іншим гравцям, ну, наприклад, Росії і, наприклад, Україні. Тобто, знову ж таки, ми маємо розуміти, що зараз все залежить від нас, не від Сполучених Штатів, які спостерігають і глибоко занепокоєні, не від наших європейських партнерів, які дуже нам допомагають, але вони також не хочуть брати відповідальність на себе. А от нам треба брати на себе відповідальність. І це е, дуже складний вибір, можливо, болючий вибір, але іншого виходу немає. Це треба от просто зараз зрозуміти.